Доброго дня, мої любі українці! Вітаю вас у всіх куточках світу. Де б ви не були, куди б вас не закинула доля. Ви наші, по-любому. Сьогодні субота, двадцять шосте серпня. А, і я хочу, ну мені цікаво це, не знаю, як вам, я хочу зробити розкладик на питаннячко. Всі ви знаєте, да, що Фейгин з Арестовичем зараз не ведуть свої трансляції. Фейгин сказав, що це було його рішення, що він давно то хотів, а що якось треба змінювати формат, бо вже воно приїлося, це заспокійливе. Де він бачив заспокійливе в останньому часі, не знаю. Там було чисто все формально, обсуждалися всі події тих там трьох-чотирьох діб. Ось і все. А, ну, так як він то казав, що то пауза і все остальне інше, по міміки, по всьому обличчю було видно, що рильцо в пушку і що він не задоволений цим. Це було просто фонило через те. То, що він казав, що там про перегляди великі, що ви кинули, ну, коротше, таке сяке. Він сказав, та що там ті перегляди, головне, наче формати, те все, п'яте, десяте. Ну, коротше, я йому не вірю, це однозначно. Е, не знаю, я не фізіономіст, не, як зараз модно це е, слово в поліції, е, портрет создають там того злочинця, да? Забула я то слово, і фільми познімали. Ну, коротше, що я хочу <laughs> сказати? Ну, мені я і так бачу, що він бреше. В той же час Арестович виклав короткий пост, бачили ви його, не бачили, не знаю. Ну, суть в тому, що, що Фейгин, коротше кажучи, хотів забанити його канал. Він просто робив там пакості і розказував, що ну, то автоматика, то щось там таке, щось там непонятно, що робиться. Тобто, коли як тільки Арестович пішов з офісу, він став йому нецікавий, а потім, коли ще Арестович сказав, що він буде робити трансляції теж на своєму каналі, бо це е, дружба, дружба, а денежки врозь, е, то Фейгана тут урвався терпець, і він почав робити просто пакості і розказувати, що то, не, що то так, ну то технічно, і він тут не при чому. Ну, ось так. Коротше, понесло хлопця, він показав своє обличчя. Ну, давайте подивимося. Ну, чесно скажу, він дуже багато приділяв уваги а, оцим своїм російським, ну, він то росіянин, звісно, що його більш турбувало а, стан Росії, стан, а, що там з їхніми полоненими, що там з тими мобіками, і що з ними надалі робити, і таке інше. Ну, коротше, давайте подивимося все ж таки, Що ж там таке трапилося реально е, між ними? І хто не схотів із них е, сумісно вже працювати? Хто став, хто став е, реально... Я впевнена, що це був Арестович, я скажу зразу, я не знаю, що зараз покажуть карти, але я впевнена, що це було рішення Арестовича на дії Фейгана. Ось і все. Давайте подивимось. Я зразу показую, двійка випала перша. По землі невпевненість. Вже там почалися такі стосунки, пов'язані, ну, в цьому сенсі конкретно гроші, монети. Монети – це гроші. Це не їх здоров'я, тут в сенсі цьому немає. Тут іменно матеріальна частина. Гроші. Гроші. Гроші, тому що Арестович хотів справедливості, хотів е, мати теж той потенціал, теж заробляти на цих трансляціях і мати прибутки. Тобто е, це потенціал, це справедлива ситуація і це хитка ситуація іменно пов'язана з грошима. Ось і вся проблема. Да? Арестович. Арестович хотів, причому він йому це дав розуміння нормально, по-людськи, але дуже впевнено, бо він має ту м'яку силу, він може переконувати, він йому сказав так, що я хочу на цьому мати. Я хочу на цьому мати. Ось і все. Тобто була розмова. Ага. Ага. Як я спитала, відреагував Фейган на цей розговор, на, на, на цю ситуацію. А Фейган відреагував, в принципі, ну, по стосункам в інтернеті, да, він спілкувався, йому вже це не подобалося, ситуація між ними була хладнокровна. Отак Фейган відноситься до Арестовича, це його відношення до Арестовича. І він, в принципі, ну, його не дуже устраює, що він оце так буде мати. Він же мав по дев'ятки, по десятки, а тут бах, і він буде мати ось таку стабільну четвірочку. Він розуміє, що він то втрачає. Розумієте? Але він питався якось це гармонійно залагодити. Ну, е- Розумієте, не так трапилось, як гадалося, да? Да, тут гроші йдуть по повній програмі. Традиція, гроші, ось. Традиція, традиційно заробляння грошей в цьому дуеті було. Ось. І жриця. Жриця, це ось, знаєте, така була, ой, дуже красноречиве дно. Все було так, знаєте, приховано, вдало, він заробляв гроші, той Фейган, дуже класно на цьому дуеті. А потім сталася така ситуація, і Арестович, як кажуть, сказав, я і сам справлюсь, я і сам можу заробляти гроші. І ось отак, в принципі, поступив Фейган. Ну, а тепер що він має? Проблеми. Ось такі в нього стресова обстановочка там, бо він бачить, що він втрачає а, свої, як кажуть, матеріальні речі. Вже і ті, той магазин мерчі, вже вони ж не будуть працювати, розумієте? Кому цікавий один Фейган? Нікому. От Арестович, да, він буде цікавий і без Фейгана, він може там робити все, що завгодно. Кому цікавий Березовець? Я його слухати не можу, в нього дерев'яна оця мова, е-е, от як давиться прям, ну, я не люблю його, мені не подобається. Ну і що, він просто сидить, розказує ті ж новини, що в тому марафоні ми, ну, знаємо, чуємо і бачимо. Тобто нічого нового Березовець не каже. Так же, як і як його на Порохоботському каналі той Світан, такий якийсь він заскорузлий такий. Одне і те ж саме. Ось отак от. Ну, давайте подивимося, що ж буде робити надалі Марк Фейган. Він, до речі, дуже обіжався, коли той з Латиніною общався. І е, дивіться, всі в нього осталися ефіри його е, шикарні. В нього і багато часу. Так, е, подвійки. Фейган буде шукати. Фейган буде шукати все ж таки, щоб домовитися з Арестовичем, робити трансляції. Він буде шукати якось знову з ними, з ним оцю, це спілкування розпочати. Буде вести себе ось так, паїнькою, пажиком. От, і може навіть обіцяти йому все ж таки якийсь матеріальний потенціал, щоб Арестович на це пішов вже і згодився, і якось так. Знаєте, так, і він дуже хоче, дуже хоче.
Він зараз захищається, він зараз захищається. А, от він зараз от в такому стані знаходиться. Захи-, захисті, так, він розуміє, що він сам е, винуватий в тому, що сталося. Да, вони ж могли раз на неділю робити, але більш продуктивні. Ну так от, тобто нічого, ніяких проблем. Арестович, він до всіх відкритий і прекрасно дає інтерв'ю, трансляції. Тобто зараз він захищає свій канал, тому що він його, як кажуть, сам прибив із-за жадності. Ну і тепер в нього така стресова ситуація, він стресує, в нього оце таке, такий настрій в нього. Він сам винуватий, він це знає, це в нього на обличчі написано. Ну, а тепер як до цього всього відноситься Арестович? До, конкретно до Фейгана, до його витівок, до його всіх цих речей, що він робив і як він до нього відноситься, і чи буде він надалі з ним спілкуватися отак в Ютубі та давати з ним, робити з ним трансляції. Ну, Арестович, він така людина, в принципі, добра. А, так, ну, поки що, поки що, поки що тут я того не бачу, він трошки на нього так має е, невеличку обіду. Е, ну, в принципі, надалі туди він може організуватися, він може то зробити по королеві, але вже справедливо. Бо на ньому, на ньому трималися ці ефіри. Ось так. Да, він може. Він може, але, але опять-таки, е, ситуація тут дуже хитка. Він може піти на це, ось двійка знаходиться між сонцем та шансом до спілкування, до гарних опять відношин. А, ну, от воно таке невпевнене поки що. Е, чи, чи зробить, як кажуть, роботу над помилками Фейган, чи принесе він йому свої якісь вибачення? Ні, якось не дуже. Якось не дуже. Він веде себе, він захищає себе, він же адвокат. Він адвокат. Він буде робити свої маніпуляції і вичікувати результату. А що це за маніпуляції? Покажіть, будь ласка. А, шукати інших інтерв'ю, інтерв'юємих, скажімо так, інших е, людей, які будуть надавати йому, ну от, заробляти гроші. Розумієте? Да, да. Він буде шукати от, поки що Не буде він, у нього є бажання, але немає, скажімо так, ще готовності то робити. Ось так. Ну, в принципі, я так і передбачала. Арестовичу пофігу. Ну, він такий, що він би простив. Якщо той би покаявся, <laughs> то Арестович би його простив. І він би далі давав би йому інтерв'ю. Я в цьому впевнена, бо він дуже добра, щира, чесна, відкрита а, до спілкування людина. Ось і все. Так що це я хотіла подивитися. На жаль, Марк Захарович Фейгін, Фейгін втратив такого класного експерта, людину цікаву, яка ще буде робити своє політичне життя в країні. Ну, він втратив з ним ось такий класний, гарний був у них зв'язок. Ну, це його було рішення. Я думаю, він дуже про то жалкує, але, на жаль, поки що не готовий йти на якісь е- кроки, щоб це все припинити. А що, йому треба вибачитися, сказати, да, признатись так, як є, сказати, да, я отака москальська сука, що хотіла отак на тобі заробити. Каюсь і більш такого робити не буду, давай працювати. <laughs> Якось так, не знаю. Все, люди. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І почуємось, па-па!